In progress.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Налаштувалися на роботу, приготували все необхідне: зошит, підручник, простий олівець, лінійку. Почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число класна робота і припишемо велику та малу букву Д. Пригадаємо, як вона пишеться, запишемо її охайно, каліграфічно. Записали. Розгадаємо ребус. Яке слово в нас зашифроване? Подивіться, в нас є буква Д, нота, скло, де потрібно забрати дві перші літери, та вовк, де потрібно забрати останні дві літери. Яке слово в нас вийшло? Дієслово. Молодці. Що ви знаєте про дієслово? Ми вже вивчали цю частину мови. Так, дуже цікаві у вас думки. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з наступною частиною мови – дієсловом. Роздивіться, будь ласка, вправу 239 у вашому підручнику на сторінці 85. Прочитаймо вірш Григорія Фальковича і дамо відповіді на запитання. Вірш називається «Приємна зустріч». Послухайте. Йшли, угледіли, спинились, підійшли, порозумілись, дещо спільне пригадали, головами похитали, пожурились, повсміхались і шляхетно попрощались. Гарних навчені манер, доберман і фокстер'єр. Прочитайте цей вірш ще раз самостійно. Прочитали, молодці. Як ви гадаєте, чи потрібні гарні манери?
Так, звісно, вони потрібні. Пропоную вам квест цікавинку, інформацію про добермана. За характером добермани доброзичливі, миролюбні, володіють помірним темпераментом. Вони прив'язуються до сім'ї і люблять дітей. Для здоров'я і підтримки необхідної форми доберманові необхідно обов'язкові фізичні навантаження. Тому однією із основних рекомендацій із отримання собаки є щоденні прогулянки тривалістю більше 40 хвилин з можливістю вдосталь побігати без повідка. Наступна наша собачка фокстер'єр. Приваблива зовнішність і приємний характер фокстер'єра стали запорукою його широкого розповсюдження як хатнього собаки і компаньйона. Улюбленець усієї родини, він стає найкращим товаришем в іграх для дітей, приємною компанією для літніх людей. Чудово підходить для занять спортом і може бути привчений для рятувальної і терапевтичної роботи. Уявіть собі. Отже, вернемося до нашого вірша. Що називають виділені слова? А. Кількість предметів, Б. Дію предметів, В. Ознаки предметів. Так, вірно, дію предметів. На які питання відповідають слова? А. Який, яка, яке? Б. Скільки? В. Що робили, що зробили? Правильно, В. Що робили, що зробили. Зробимо висновок за правилом. Слова, які називають дії предметів, відповідають на питання, що робити, що зробити, що робив, що зробив, що робило, що робило, що робили, що роблять, що будуть робити. Це дієслова. Тобто слова, які означають дію предметів, коли хтось щось робить, це називається частина мови дієслово.
Випишемо з вірша вправи 241 дієслова. Назвіть їх всі. Так, вірно. Йшли, угледіли, спинились, підійшли, порозумілись, пригадали, похитали, пожурились, посміхались, попрощались. Ці всі слова відповідають на питання, що робили. Запишіть, будь ласка, вправа 241 і спишіть ці слова собі у зошит. Записали. Переходимо до наступного завдання. Доведіть одним словом, що всі записані слова були дієсловами. Так, що воно відповідають на питання, що робити. Молодці. Наступна вправа 242. Прочитаємо текст. З людиною, яка має гарні манери, приємно спілкуватися і прищеплювати їх потрібно ще в дитинстві. Прочитай основні правила ввічливих людей. Спробуй їх запам'ятати та виконувати. Правило 1. Називай дітей на ім'я, а дорослих на ім'я та по батькові. Правило друге. Якщо забудеш, як звати співрозмовника або співрозмовницю, то ввічливо перепитай ім'я. Правило 3. Намагайся дивитися співрозмовнику або співрозмовниці в очі. Це простий, але ефективний спосіб налагодити стосунки. Скажіть, будь ласка, чи дотримуєтесь ви гарних манер? Так, я сподіваюся, що ви всіх їх дотримуєте. Запишіть, будь ласка, посередині вправа 242 і спишіть перший абзац цього тексту, поставивши відео на паузу.
Списали? Молодці. Тепер підкреслимо дієслова. Нагадую, що дієслова підкреслюються простим олівцем, під лінійкою двома рівними лініями. Отже, які в нас є дієслова в цьому тексті? Так, спілкуватися ще. Прищеплювати, молодці ще. Прочитай, молодці ще. Запам'ятати та виконувати. Поставимо усно питання до кожного з дієслів. Спілкуватися, що робити? Прищеплювати. Правильно, що робити? Прочитай, що зроби? Запам'ятати, що зробити? Правильно, виконувати, що зробити? Молодці. І спробуй, що зроби. Так, трошки з вами відпочинемо.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now.
Turn up the stereo, the sound is taking hold. Dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms?
Так, відпочили. Будь ласка, запишіть посередині слово "вправа", але номер її не записуйте.
Списати нам потрібно закличку. Ой, вітре, вітреньку, прижени хмариньку, политай теплим дощиком, покрий землю килимком. Спишіть, будь ласка, цю закличку і підкресліть дієслова. Виконали? Молодці, перевіряємо. Дієслова прижени, що зроби, полий, що зроби, і покрий, що зроби. Хто правильно підкреслив, поставте собі на полях плюс. Наступна вправа. Розгляньте, будь ласка, малюнок та запишіть 6 дієслів, які називають зображені дії. Тобто за малюнком знайти те, що відповідає на питання, що робити або що зробити. Які слова ми можемо записати? Так, прибирають, грає, прасує, пилососить, готує, сидить. Запишіть, будь ласка, ці слова з нового рядочка у ваш зошит без слова вправа. Молодці! Ми сьогодні гарно попрацювали. Ваше домашнє завдання на сторінці 85 вивчити правило про дієслова, а на сторінці 86 виконати вправу 243, прочитати вірш та виписати з тексту 9 дієслів. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. До побачення, мої любі!